Сьогодні святковий день для курсантів Дунайського інституту і Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія, вкотре ми прийняли першокурсників в курсанти. Дуже важлива подія для них. Вони обирають свій шлях, шлях в морській галузі. Морська галузь сьогодні перебуває в складному складі. Ви бачите, що проходить воєнний стан, але ми бажаємо, щоб війна як можна скоріше закінчилась і наші курсанти, отримавши освіту, стали керівниками підприємств морегосподарського комплексу. Вважаємо, що це покоління стане поколінням, яке відродить флот України, і він буде найкращим в Європі.
Доброго дня. Сьогодні сталася значна подія. Курсанти Дунайського фахового коледжу отримали свої перші погони, курсантські звання та свої залікові книжки. Це свято, яке відбулося в злагодженій роботі нашого колективу. Це свято наших курсантів, їх батьків, нашого навчального закладу. Хотілося від себе особисто їм побажати легкої морської долі, 7 футів під кілем та мирного чистого неба нашим курсантам та їхнім батькам. Глядя на таких курсантів, ми можемо сказати, що Україні бути.
Ми щиро вітаємо вас із тим вибором, який ви зробили. Сьогодні ми всі вдячні Силам оборони України за те, що маємо змогу проводити такі заходи, маємо змогу жити, маємо змогу працювати. Ми щиро вдячні вам, нове покоління, за те, що обираєте українські заклади освіти, за те, що залишаєтесь із своєю батьківщиною в цей складний час. Ми щиро вдячні вашим батькам, які ще 4 роки будуть нервувати, будуть вважати, що ви нічого не розумієте. А ви будете вважати, що ви вже все розумієте, це батьки трошки не доганяють. Праві і одні, і інші. Батьки, тому що вони прожили трошки більше і розуміють, що життя складне. Ви, тому що ви навчаєтесь чомусь новому, ви відкриваєте для себе нові вершини. Тому ще раз щиро вітаємо всіх, хто сьогодні тут зібрався, із тим, що маємо таке покоління. Дякуємо. Слава Україні!
Я хочу щиро привітати першокурсників Дунайського інституту та Дунайського фахового коледжу та побажати гідно нести звання курсанта, яке сьогодні ми отримали.